Красива та сяюча шкіра – це можливо, якщо вести здоровий спосіб життя та вживати продукти, збагачені вітамінами і мінералами. Лідером серед поживних речовин є вітамін С, потужний антиоксидант, що бореться з вільними радикалами і захищає шкіру від пігментації та передчасного старіння.
Якщо говорити про продукти, які рекордсмени по вмісту вітаміну С, то це не тільки цитрусові, як ми звикли думати, це зараз може бути болгарський перець, це також можуть бути ягоди, які насичені, це може бути брокколі і інші види капусти.
Проте варто пам'ятати, вітамін С дуже чутливий до світла і температури, і під час термічної обробки його вміст зменшується, тому суперфуди ліпше вживати в сирому вигляді. Вітамін Е – природний зволожувач, якого дуже потребує наша шкіра. Він бореться з почервоніннями, оновлює клітини та запобігає утворенню зморшок.
Жиророзчинний вітамін, який міститься найчастіше в горіхах, так само, це ж мигдаль. І крім того, не дуже поширений фрукт авокадо. Не можу про нього не сказати, теж містить дуже багато вітаміну Е. І наша шкіра завдяки цьому вітаміну стає більш еластичною і пружною.
Вітамін Д надзвичайно цінний для здоров'я шкіри. Він бере активну участь у відновленні всіх клітин, регулює обмін кальцію та фосфору, позитивно впливає на психоемоційний стан та захисні сили організму.
Перший ворота інфекції – це наша шкіра. Тобто, коли ми хворіємо або якісь запалення, це все проходить через неї. І це той вітамін, який будує такий захисний бар'єр, в тому числі через вплив позитивний на вироблення оцих імунних клітин, які є нашими захисниками.
Цілющим вітаміном багаті яєчні жовтки, печінка тріски та жирні сорти риби. Корисним для шкіри є вітамін К, який зміцнює стінки кровоносних судин, сприяє загоєнню ран та синців, а також вітамін А, що існує у двох формах – ретинол та каротин. Сильний антиоксидант відновлює шкіру, захищає її від ультрафіолетових променів, стимулює вироблення колагену. Отримати вітамін можна з продуктів харчування. Насамперед, це яскраво забарвлені фрукти, ягоди та овочі.
Не тільки морква, знову ж таки, все, що оранжеве, навіть там абрикос і кабачок, також цукіні містять оці бета-каротин, які позитивно впливають і протидіють старінню шкіри, і протидіють стресу, який є надмірним в наш час.
Крім цього, на стан шкіри позитивно впливають цинк та омега-3 – жирні кислоти, які захищають нашу шкіру від агресивного навколишнього середовища, підтримують обмінні процеси, поліпшують стан капілярів та судин.
Багато людей, коли вони стикаються з сальністю і жирністю шкіри, вони думають, що все, я відмовляюсь від будь-яких жирів, бо це ще більше запускає цей процес. Є жир, який дійсно викликає запалення, це омега-6, а є поліненасичені омега-3. Якщо ви будете включати в свій раціон більше жирної риби, наприклад, наш оселедець, скумбрія, це цілком нормально.
Отже, щоб покращити стан шкіри, харчуйтеся правильно і корисно, уникайте шкідливих звичок та надмірного вживання кофеїну, будьте фізично і соціально активними, і ви завжди матимете чудовий вигляд і гарний настрій.